Привіт, мої світлі дівчатка! Я вас вітаю у нашому просторі, і сьогоднішній ранок ми розпочинаємо з пілатесу. Ранковий пілатес для всього тіла. Підготуйте свої килимочки, сідаємо в центр, вицентровуємо себе з положення сидячи, розпочинаємо нашу ранкову магію. Сідаємо на сідалічні бугри, стопочки на килимочку, між стопочками в нас сантиметрів десять ширина. Взяли себе під коліночка і на вдосі округлюємо спиночку назад, вдих і видих. Підтягнули, розтягнули грудну клітиночку вперед. Вдих назад і видих. І вдих. Розтягніть і видих. Чудово. Ще два рази. Округлили спиночку на вдосі, на видосі. І один раз. Останній вдих. І видих. Чудово. Взяли ручки перед собою і нахиляємося назад. Чотири, три, підкручуючи таз. Два, один. Чудово. Знову підхопили себе під коліночка і потягнули, розтягнули грудну клітиночку більше, більше і ширше вперед. І ножки склали перед собою хрестиком, ручки поклали на коліна і нахиляємо вухо до плеча, тягнемо через оберт попереду, ліве вухо до плеча. Вісім, не поспішаємо, розтягуємо м'язи шиї. Сім, шість, животики підтягни. П'ять, чотири, чудово, три. Відчуваємо, як розтягується кожна сторона. Два, один. Чудово. Візьми за два коліна, округли спину і починаємо робити кругові оберти. Грудну клітину подаємо вперед, відкриваємо на мене, назад округлюємо, тримаємо себе за коліна. Чотири, ще два рази. П'ять, шість і в іншу сторону шість. Якщо зараз не виходить, нічого страшного. І чотири рази ще, і три, ще два, і ще один раз. Чудово. Через сторону нахиляємо. Ручка над вухом, вдих. На видосі розкрутили, подивилися в килимочок. Знову поворот на мене. І сіли рівно. В іншу сторону. Рука над головою. Розворот. Поворот. Ручка Т позиція. Два рази. Подивились на килимок, розтягнули міжреберні м'язи, розвернулись, повернулись по центру. Ще один раз.
Розворот. Поворот. І по центру. Чудово. А тепер через сторону, через таке велике коло, через сторону ми заводимо ручку, розвертаємо лицем до неба. І знову повертаємо через сторону і виходимо на іншу сторону. Лікоть згибаємо, ручка біля вуха. Розкрутили корпус, подивилися в небо. І через коло повертаємо. Ручку в початкове положення. Понизу, понизу, понизу. Оп. Розвернули. І витягнули. І останній раз. Ліва ручка. Подивилися в небо. Розвернулися. І повертаємось. Чудово. Стаємо на четвереньки. Права ніжка. Піднімаємо кругові оберти. Пророблюємо суглобчики чотири рази в одну сторону, чотири рази в іншу. Змінюємо напрям. чотири, три, два, один. Інша нога. один, два, три, чотири. В іншу сторону чотири, три, два, один. Сідницями сіли на п'ятки в позу дитинки і виштовхуємо себе вперед через круглу спиночку в позу кобри. Потягнули, розтягнули м'язи живота. Можна трошки зігнути лікті для того, щоб таз більше вкласти на килимок. Чудово. І посадили сіднички на п'яточки. Молодці. Розвертаємося. Витягуємо ножки перед собою. Позицію сидячи, вдих. На видосі складочка вперед. Потягнули м'язи живота. Опускаємо голову, саме складочку. Намагаємося животом тягнутися до ніг. І на видосі розкручуємося хребет за хребтом. Взяли себе під коліночко і обережно опускаємося вниз на килимочок. Ручки за потилицю на видосі. Піднімаємо голову, плечі над килимочком, підтягнули коліна до грудної клітиночки і по черзі опускаємо ніжку праву і ліву. Продовжуємо. Вісім. Погляд в пупочок, контролюємо м'язи живота, щоб поперек не відривався від килимка. І ще чотири, три, два, один. Поклали голову, вдих. На видосі руки паралельно килимку, пружинимо сотня. Вдих. Два, три, чотири, п'ять. Видих. Два, три, чотири, п'ять. Вдих. Два, три, чотири, п'ять. Видих. Два, три, чотири, п'ять. І вдих. Два, три, чотири.
п'ять. Видих. Два, три, чотири, п'ять. Продовжуй. Довга задня шия, пупочок в тебе втягується всередину, ти його контролюєш. В тебе не має з'являтися простір в попереку. І ще трошки вдих. Два, три, чотири, видих. Два, три, чотири. Чудово. Підтягни колінка під себе і поклади голову на килимочок. Опускаємо стопочки. Руки за голову. Roll up. Ми себе підтягуємо за ніжки і поступово, перебираючи руками, ми піднімаємось і витягуємо грудну клітину вперед. І на видосі ми опускаємося вниз. І на видосі знову roll up. Підтягнули. Розтягнули грудну клітину. Хребет за хребтом повертаємося назад. Чотири рази roll up. Один, два, три, чотири. Розтягнули. І назад опустили. Ще три. Два, три, чотири. Розтягнули. І опускаємося, опускаємось назад. Ще два рази. Вперед, вперед, вперед. Розтягнули. Скруглили спиночку, вкладаючи кожен хребет за хребтом. І останній раз. Один, два, три, чотири. Опускаємось вниз. Один, два, три, чотири. Підтягнули коліна, обійняли себе за них. Ручки розмістили за потилицю і по черзі опускаємо носочок до килимочку, утримуючи м'язи живота всередині, пупочок всередину, контролюємо м'язи живота, довга задня шийка. Працюємо вісім, сім, шість, повертаємо до центру, а потім ножка йде вниз. шість, п'ять, чотири, три, два, один. І встали. Тримаючи баланс, вицентровуємо на килимочку, округліть спиночку, rolling like a ball. Обійміть себе за колінка зверху. Чотири рази перекочуємося на хребті до нижньої частинки лопаточки. На видосі. На вдосі, повертаючись, отримаємо баланс. Оп! Останній раз. Rolling back and up. Чудово. Розтягнули ножки вперед, стопочки флекс, руки паралельно килимку і опускаємося назад на килимочок. Підтягнули праву ногу до себе, витягнули в стелю. One leg circle. Коло однією ногою. Починаємо в центр і повертаючи над тазом. Ще шість. Кинули ножки і повернули. Кинули і повернули. П'ять, чотири, три, два, один. І змінили іншу ногу.
Вісім, сім, шість. Тримаємо м'язи живота, не розхитуємо таз. Ще чотири, три, два, один. Гарна робота. Взяли себе за коліночка, підтягнули, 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 підтягнули. Розклали, поклали руки за потилицю. Тримаємо м'язи живота в напрузі. Витягнули ножки в стелі. Lower lift. Опускаємо ножки у високу діагональ і носочки піднімаємо догори. Флекс стопочки вниз, носочки підняли. Контролюйте м'язи живота при опусканні ножок. Дуже часто тут м'язи можуть ставати доміком, хатинкою. Дуже важливо берегти і контролювати наші сильні м'язи. Якщо дуже важко, ви можете ручки покласти собі біля сідничок або на килимочок. Шість, п'ять, чотири, три, два, молодці. І ще один. Чудово зігнули. Витягнули ліву ножку у високу діагональ, подвійний пул до себе. І змінюємо на іншу ножку. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Double leg stretch. Витягуємо ноги і руки над головою, повертаючи через коло на голені. Шість. Видих і вдих. П'ять, чотири, три, два. І ще один раз. Чудово. Обійняли коліна і поклали потилицю на голову. Потилицю на голову, потилицю на килимок. І опустили стопи, розслабились трошки, дайте м'язам відпочити. Порухаємо тазом вперед, назад. Відчуйте, як поперек відривається, прилягає робота нашого тазу. А тепер підкрутіть таз і залишився поперек прилеглий. Руки знову за потилицю, відкрити грудну клітинку. Руки широко, лікті широко. Підтягнули ліву ногу і опускаємо шість разів, підтягуючи коліно до себе. П'ять, чотири. Тримаємо м'язи живота, контролюємо м'язи. Три, два. І ще один раз. І змінюємо ногу. Шість, п'ять, чотири, Три, два, один. Витягнули ноги разом, поклали голову, ноги обійняли середню лінію, стопочки флекс, руки вивели над голову на видосі, робимо roll up вперед з прямих ніг, потягнулись вперед, підкручуємо таз під себе і лягаємо назад шість разів. Roll up, ножки разом, стопи флекс. Вдих. На видосі roll up, потягнулись вперед, стопи флекс. Штовхаємо назад, хребет за хребтом, лягаємо на килимок. Ще два рази. Чудово. І останній раз. Вперед. І сіли рівно на килимку. Вправа со. Пила. Стопи флекс. На ширині килимка розставили наші, ні, нож, наші ножки. Проконтролюйте зараз, щоб ви сиділи з рівною спиночкою, з рівним попереком. Від куприка до маківочки у вас рівна, рівна лінія. Якщо вам важко тримати рівну спиночку в даному положенні, ви можете зігнути трошки коліна і під сіднички покласти а, якусь подушку. Або а, є такі кирпичики йоги. Якщо немає його, тоді подушечку. Тоді ви будете сидіти ось в такому положенні, і ваша спинка буде рівніше в даній вправі. Розводимо ручки Т-позиції, зафіксуйте дане положення рівної спиночки, стопи флекс, руки в Т-позиції. Ми робимо вдих по центру, на видосі розкручуємо корпус і лягаємо вниз, тягнемося рукою до зовнішньої сторони п'яточки. На видосі три, два, один. Встали рівно, а потім повернулися до центру. Вдих, поворот і на видосі один, два, три. Встали, поворот. На вдих, на видосі один, два, три. Продовжуємо по центру довга спинка. На видосі виштовхуємо все повітря з легенів. Довга шийка, довга потилиця. І один, два, три. І вдих по центру. І на видосі один, два, три. І сіли рівно. Останні два рази. Один, два, три. Стопи флекс. Вдих по центру. І розкручуємось. Один, два, три. Чудово. Закінчили. Склали ноги разом. Руки в Т-позиції. Spine twist. Twist spine. Коли ми будемо розкручувати наш хребет в сторону, потрійний твіст в кожну сторону. Сидимо рівненько на сідалищних буграх. Маківочкою тягнемося вгору, животик втягнули, робимо вдих і на видосі кручимо спиночку. Голова прямує за нашою ручкою назад. Ми їх тримаємо паралельно килимочку. Вдих на видосі два, три. На центру вдих. Один, два, три. Розкрутилися ще чотири рази. Розкручуємося, тримаємо спинку рівно. Вдих, видих. Один, два, три. І вдих, і видих, видих, видих. Останній раз вдих і видих, видих, видих. Чудово. Повернулися до центру, опустили ручки, зробили вдих. І видих вперед. Зробили складочку. Молодці, дівчатка, дуже добре працюємо. Розвертаємося з вами на бік. Side bend. Ми зараз будемо витягуватися в сторону. Зробили замочок з наших стопочок. І на видосі ми витягнулись над килимочком і сідаємо сідничками назад. Ручку розміщуємо трошки далі від плеча. І видих. І видих. Видих. Вдих. Ще три рази. Видих. Вдих. Останній раз. І розвертаємося в планочку. Стаємо ладоні під плечами і піднімаємо по черзі кожну ніжку. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Поставили коліна і сіли в позицію дитинки. Side bend на іншу сторону. Замочок зі стоп. Ручка далі плечика. Приготувались. І на... робимо вдих. На видосі витягнулись. І вдих. І видих. Тримаємо баланс. Ще чотири рази. Видих. І вдих. І видих. Ще два. Не поспішаємо, відчуваємо кожен рух рукою, ногою. І останній раз. Видих. І вдих. Чудово. Зворотня планочка. Витягуємо ножки перед собою, ручки розміщуємо позаду, трошки далі плечей. На видосі підняли таз над килимком, утримуючи висоту, піднімаємо по черзі кожну ножку. Шість, вище таз, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Hip circles. Кола стегнами. Спускаємося на лікті. Поперек у нас не прилягає до килимочка. На видосі підтягнули до себе коліночка. І ми робимо полукола, опускаємо коліночка вперед до килимка і повертаємо до центру. Тут в даному положенні в нас відривається наш хрестець, і він нам допомагає робити оберти нашим тазом. Шість разів ми виконали вже два, три, ладоньки на килимок, чотири, п'ять, шість. Додаємо витягнення ніг. На видосі витягнули, полуколо, витягнули. Шість, п'ять, чотири, три, два і один. Чудово, повернули до центру і лягаємо на килимок з вицентровуванням себе. Чудово. Підтягнули до себе праву ножку, робимо ножиці з прямими ногами. Витягнули наші лікті, відкрили грудну клітиночку, подвійний поштовх до себе і міняємо ногу. Вісім, сім, м'язи живота всередині, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Зігнули коліна і поклали голову на килимок. Наступна вправа roll over. Ми виводимо ноги над головою, тримаємо їх паралельно килимочку, розкручуємо назад хребет за хребтом. І у високій діагоналі ми знову зводимо ножки по колу до себе, виводимо над головою і розкручуємося назад у високій діагоналі. Оп, звели ножки і знову за голову. Ще виконуємо три рази. Опа. Вниз, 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 вниз. І ще два. Завели за голову. Опускаємо хребет за хребтом. І ще один раз. Завели за голову. І опускаємо вниз хребет за хребтом. Чудово. Підтягнули себе і опустили а, ножки. Наступна вправа push-ups.
Схрестили ноги перед собою, руки на плечі, встаємо на килимочок і розвертаємося лицем до килимку. Roll down вниз, підборіддя, скручуємо до грудної клітиночки, опускаємося вниз, крокуємо в планку чотири, три, два, один. Руки по ширині килимка, віджимаємося три рази. один, два. Якщо важко, можна поставити коліна. три. І повертаємося в стоячу позицію, крокуємо до стоп, розкручуємося вгору. Вдих. На видосі знову roll down вниз. Один, два, три, чотири. Віджимання. Один, два, три, чотири. Чудово. Крокуємо назад. Розкручуємо наш хребет. Вдих через сторону руки. І roll down вниз. Крокуємо планка. Віджимання. Один, два, три, чотири. Чудова планка. І собака мордою вниз. Стопочки на килим. Розтягуємо спинку. Голову можна опустити нижче. Крокуємо вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Зігнули праву ногу і витягуємо її вгору. До стелі, до неба тягнемо і розвертаємо стегно разом за напрямком ножки. Чудово. Повертаємо стопку, сідаємо вниз, потягнули і змінюємо іншу ногу, витягуємо вгору, розвертаємо стегно вслід за ногою. Чудово. Сідаємо, сідничками тягнемося до п'яточок, розтягуємо ще більше спиночку. Тягнемо, тягнемо, тягнемо і робимо стрибок вперед. До ладонь. Складочка. Нахиляємося вниз, тягнемо себе і розкручуємося в стоячу позицію. Зробили вдих. На видисі roll down вниз. Поклали руки за стопочки, опустили голову і згибаємо ніжки по черзі. Чотири. Даємо можливість розтягнутися в задній частині стегон. Ще два, один. І чудово сідаємо. На сідалічні бугри ножки склали перед собою.
З рівною спиночкою робимо вдих. І на видисі розкручуємо спинку назад. Погляд за рукою, за плечем тримаємо. чотири, три, два, один. Чудово. І вдих по центру. І видих. Погляд назад за плече. чотири, три, два, один. Нахиляємося в сторону. За рукою, рука над головою, погляд в небо, нижня рука пряма. І затримались в цьому положенні декілька секунд. Повертаємося до центру, вдих. І на видосі в іншу сторону тягнемося, затримались. Прекрасна робота. Повернулися до центру. Робимо останній вдих. Руки через сторону і видих до грудної клітини, жест намасте. Дякую, дівчата. Наше тренування сьогодні закінчилось, завершилось. Я сподіваюся, що вам сподобалось і ви отримали задоволення. Тож, до нових зустрічей в нашому просторі і на наших нових тренуваннях Pilates Mind and Soul. Всього найкращого!
Якщо бажаєте бачити більше тренувань на каналі, не забудьте поставити вподобайку та написати коментар, поділитися зі своїми рідними та підписниками в соцмережах цим відео та обов'язково підписатися на канал. Дякую вам велике та вірю у ваш найкращий день сьогодні.